Мої вітання! В гарбузовий сезон я обов'язково готую цю запіканку кожен тиждень. Це неймовірно ніжна, дуже ароматна та дуже смачна запіканочка. Я підібрала ідеальну пропорцію інгредієнтів для цієї запіканки, і тепер вона виходить в мене ось така неймовірно гарна, її їдять навіть мої діти, які не люблять гарбуз. Для приготування нам, звичайно, потрібен гарбуз. Стиглий, смачний. Так як гарбуз може бути різного відтінку, то й запіканка також може бути від світло-помаранчевого до темно-помаранчевого. Гарбуз нам необхідно очистити від насіння, від шкуринки та викласти в форму і відправити в духовку при температурі 180 градусів, запекти до готовності. Я готувала цю запіканку із вареним гарбузом, із запеченим у мікрохвильовці, але в духовці виходить найкраще для цієї запіканки. Тому, якщо ви хочете, щоб запіканка не розпадалась після запікання, гарно тримала форму і гарний вийшов візерунок, то обов'язково запечіть гарбуз. Нам треба відважити пів кілограми гарбуза вже запеченого. Перекладаємо його в глибоку миску і натираємо сюди цедру половини апельсину. Звичайно, натираємо тільки помаранчеву частину, без білої, бо біла буде гірчити. Натерли це приблизно 1 чайна ложка. Додаємо сюди 70 грамів цукру та вбиваємо 2 яйця. Гарбуз вже має бути не гарячим, звичайно, для того, щоб продовжити приготування з ним. І тепер основний інгредієнт цієї запіканки – це манна крупа. Її потрібно додати 2 столові ложки. Раніше замість манної крупи я використовувала крохмаль, але з манною крупою консистенція запіканки виходить набагато краща та запіканка краще тримає форму. Також сюди я додаю 1 столову ложку жирної сметани і всі ці інгредієнти перебиваю за допомогою блендера до однорідності. В результаті ми маємо отримати однорідне пюре. Одна частина запіканки готова, відставляємо її в сторону та займемось приготуванням наступної частини запіканки. Для наступної частини запіканки нам потрібно 500 грам кисломолочного сиру. До нього я додаю дрібку ваніліну, додаю 70 грамів цукру та вбиваю 2 яйця. Яйця в мене середнього розміру. Також додаю 2 столові ложки манної крупи і додаю 1 столову ложку жирної сметани. Все знову перебиваю за допомогою блендера. Як ви бачите, запам'ятати всі складові цієї запіканки зовсім не складно. В одну порцію ми відправляємо гарбуз, в іншу кисломолочний сир. А доданки до цих складових ми використовуємо однакові: яйця, манна крупа, сметана та цукор.
В результаті ми отримаємо два однакових пюре. Вони мають бути однієї консистенції. Якщо якась маса у вас більш густіша, то додайте в неї трішки молока і зробіть маси однієї консистенції, тому що від цього також буде залежати зовнішній вигляд нашої запіканочки. Беремо форму для запікання. Моя форма має розмір 20 на 20 см та гарненько змащуємо її олією без запаху. І тепер в форму викладаємо по черзі гарбузовий та сирний шар. Чередуємо шари, поки не закінчаться обидві маси. Гарненько розподіляємо їх по поверхні. Якщо у вас маси однієї консистенції, то нічого не спливеться і буде гарний візерунок в результаті. Коли ви виклали останню краплю начинки, розподіляємо гарненько запіканочку по формі, беремо шпажку і за допомогою неї малюємо ось такий гарний візеруночок. Цим часом розігріваємо духовку до 180 градусів. Якщо у вас дуже потужна духовка, то достатньо буде 170 градусів. За бажанням прикрашаємо мигдалевими пластівцями запіканочку і відправляємо її випікатись впродовж 40-50 хвилин, все залежить від потужності духовки. Режим використовуємо низ-верх без конвекції. Як на мене, вже неймовірно гарно. Після того, як запіканка спечеться, залишаємо її в вимкненій духовці ще на 10 хвилин, після дістаємо та за ж бажанням прикрашаємо зверху цукровою пудрою. Виходить неймовірно гарно, дуже смачно. Обов'язково нарізаємо запіканку вже в охолодженому вигляді. І ось так це виглядає у розрізі. Як завжди, я бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. В мене на каналі вже дуже багато гарних та смачних рецептів.